Недільного ранку другого травня центру міста прямувала святкова театралізована колона. Незвичне видовище для городян представили учасники цієї святкової процесії, до якої входили мажоретки, духовий оркестр, літописець з гербом району, пара дітей з баранчиком, ансамбль ромів, фольклорні колективи, брички з глашатаєм, оркестром і, звичайно, з бочками, заповненими вином. Перед міським фонтаном святкову процесію зустріли представники влади. Теплі слова привітань звучали на адресу виноградарів, жителів і гостей міста. Відтак сформована колона попрямувала до парку Перені.
Я на хантейському. Однако на хантейському.
Піснею про виноградів у виконанні працівників міського будинку культури розпочалася святкова програма фестивалю, після якої послідувало урочисте оголошення і запрошення почесних гостей на сцену. Вихованці дитячого будинку «Берізка» вокально-хореографічною композицією викликали справжнє захоплення у численних глядачів, виноградарів та виноробів не тільки з Виноградова, а з Берегівщини, Хустщини, Іршавщини, Ужгородщини. З двадцяти двох представлених взірців вина дегустаційною комісією були вибрані найкращі. Перше місце у номінації «Біле сухе вино» отримав Юрій Тягур, село Шаланки Виноградівського району. У номінації «Розові вина» першість присудили Василю Янському з того ж села. А за краще червоне вино перші місця отримали аж троє учасників – це Василь Розгоні і Адальберт Мезев з Виноградова і Михайло Поличко, село Шаланки. Всіх конкурсантів було нагороджено золотими медалями ордену вина імені Януша Капістрана, дипломами і цінними призами. Після відзнак і нагород свято продовжилося виступами фольклорних колективів сіл Дяково, Хижа, Черна, Новоселиця, Вербовець, Петрово. Вокальні виступи чергувалися конкурсами.
У мене тепер ну, шасла то дуже красиве, хороше вино. І на вкус, і на то воно, як кажуть, ну, дав, дав, давнє вино шасла. Но тепер дуже хороші сорта ся появили, як королева, стром, ну, стромінер, це винні вина, хороші дуже вина, стромінер.
Дуже-дуже.
А ви пробували вже вино?
Е, пробував вже декілька разів.
І яке найбільше сподобалося вам?
А оцієї фірми «Радгосп» Виноградівський.
Я вважаю, що такий захід – це в першу чергу як на майбутнє крок. Тому що ті люди, які сьогодні або вчора нам подавали на дегустацію свої вироби, вони будуть зацікавлені вирощувати в себе добрі сорта винограду, вирощувати хороше, виробляти хороше вино. І, мабуть, все-таки ми заохотимо їх і об'єднаємо в таку спілку, щоб вони були підтримані не лише кожен особисто, так, так мовити, <laughs> по-російськи, єдинолічник, а хай би було так, щоб вони виробляли то, що є, потребує наше населення, а населення потребує доброго вина, і населення потребує добрих виноградних сортових саджанців.
Дуже гарно, початок гарний. Праздник всім виноградівцям, бо ми всі вино <laughs> теж трощимо, п'ємо потихоньку, радіацію вбиваємо. Дуже гарно все придумано. Спасибі всім організаторам і успіхів, бо повторялося кожен рік.
Скажіть, будь ласка, подобається вам тут на нашому фестивалі?
Дуже подобається.
А звідки ви самі?
Ми самі з Києва.
З Києва, так? Так що ви наші гості. А скажіть, у вас у Києві проходять такі фестивалі?
Пива.
В основному у нас проходять фестивалі пива, а вина дуже мало. Ми, е, будемо говорити так, е, дуже любимо вино і цінимо вино. От. Но е, багато на нашому ринку, мало вина на нашому ринку, а багато пива. А хотілося було б, щоб закарпатське вино приїхало до нас в столицю, в Київ. І щоб в такі свята у нас були в Києві.
У нас, у нас тоді була можливість покуштувати ваше вино і зробити вам добру рекламу.